Дивлячись на цей пасторал, який мені священники подарували, ви здалека, це символ, який мені передав митрополит, символ моїх обов'язків пастирських. Бачите, цей круг, він оздоблений листями оливкового дерева, які символізують мир. Тому я і почав, як і Христос воскреслий, що Він мир приніс нам. Особливо в цьому часі ми дуже прагнемо миру. І мир, правдивий мир, за яким прагне кожна людина, може дати лише Христос воскреслий. Тому перше, чого дуже прагну, щоб цей мир Христа Воскреслого був в моєму серці і через моє серце діяв. Другий символ на цьому пасторалі – це Ісус, сам добрий пастир, який одну овечку взяв на шею, яку знайшов, віднайшов, вона, ця овечка, налякана, потребує цієї турботи, і поряд є така сильніша овечка вірна, яка йде поряд з пастирем. Це служіння, щоб бути, як Ісус, добрим пастирем, який шукає зранених, і з тими, які сильні і впевнені, разом крокують в служінні. Наш Отець Небесний і Бог Пресвятій Трійці, який створив цей світ, так його полюбив, що коли ми відійшли від Нього, Він не залишив нас. Він нас так полюбив, що дав нам свого Сина. А цей Син, Ісус Христос, віддав своє життя. Немає важливішого в житті людини, в житті кожного з нас, ніж пізнати Божу любов. Пізнати Божу любов і прийняти цю любов. І, брати і сестри, це стало можливе через Ісуса Христа. Це неймовірно, не поміщається в голову, що Бог з любові втілюється, стає людиною. Це не, не поміщається в голову. Бог стає людиною з любові до нас. Приходить в світ роздертий, грішний, де є війни. В тому часі, коли Ісус родився, його хотіли вбити, коли Він був маленьким, новонародженим дитям. В кінці кінців його вбивають, розпинають.
Ту першу проповідь, яку ми чуємо, що сказав Ісус, коли сказав, що Дух Господній на мені, Він зацитував пророцтво Ісаї про нього, то тоді люди, які його слухали, його односільчани, можна сказати, Назарет це був село, вони його виштовхали з синагоги, сказали, що ти блюзнірством говориш. Хотіли його після першої проповіді вбити. Надіюсь, ви цього не зробите сьогодні. Але мені на це потрібно бути готовим. Навіть бути готовим відкинутим бути в цьому служінні. Коли я зустрів цю любов Божу, я завжди згадую цей момент з великою тривогою, тобто такою тривогою любові. Це був такий дотик, що Бог мене покорив. Це був дев'яносто третій, ми виживали тут. Я зустрів Ісуса, ця дивовижна зустріч, запитується мене, чи як це ти зустрів Ісуса? А от так. Не буду довго про це розповідати. І я вже не міг жити без Нього. Це змінило напрямок мого життя, так я тут оказався. А тепер Він довіряє мені служіння бути пастирем, єпископом Мукачівським, пастирем Мукачівської дієцезії всіх людей доброї волі. Головну заповідь, вказівку, яку Ісус дав навколо багатьох інших вказівок, Він сказав: таку заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив. Любіть один одного, як я вас полюбив. Висока планка, але таку вказівку дав, таку вказівку дав мені теж. Як Він втілив любов Отця через своє життя і служіння, так і я маю втілювати любов Отця Небесного, бо Він є джерелом любові. Спочатку цю любов приймати, бо з пустого навіть Соломон не налиє. Спочатку потрібно мені бути цією любов'ю наповненим, а потім її віддавати. І аж до кінця життя, якщо потрібно, віддавши своє життя в цьому служінні. Бо, як Ісус сказав на останній вечері своїм учням, немає більшої любові, ніж коли хто життя своє віддає за друзів своїх. Любов віддає життя за друзів своїх. Сьогодні багато чоловіків і наших побратимів і сестер віддають життя з любові.
З любові. Багато хто це робить з любові. Тому прошу Тебе, Господи, хай Твій Дух буде на мені, щоб в Твоїй любові, мудрості і силі вірно служив Твоєму народові і всім людям доброї волі. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.